Так, друзі, з п'ятнадцятого числа я не була тут на городі. Ось приїжджали діти, зять позвозив кабаки. Диви, який молодець, всі посортирував. О, е, жовті в одну кучку, тоді ж ті, що на кашу далі, і га- оті кормові гарбузи, ці арбузи далі, кавуни. Так що такі, друзі, справи. А це ж ми потихеньку беремо сюди і возить чоловік додому. Ви казали змінити мені обстановку. Куди я її можу змінити? Ну, от я і змінила, прийшла на нижній город. Зараз піду огірочки пособираю, може, помідори, моркви викопаю і повириваю кабаки, щоб вони сохли. От і зміна обстановки. <laughs> Так що, друзі, йду я працювати. Ой, хочеться і мені. А куди ж я можу піти чи поїхати, як чоловік не хоче ніде їздити. <laughs> Це в інтернеті казали, що е, з п'ятдесяти до шістдесяти не будуть уже на війну брати. Ну, не знаю, наскільки це правда. От. Так м, він нікуди й не їздить. А діти зараз ремонтують машину. От вони сказали, поремонтують і повезуть мене десь після обіду. Ну, дай Бог доживем. Я оце тільки й живу цією мрією. От. А так, куди я можу поїхати? Як я три рази на день дою корову. Куди я поїду від своєї ласуні? Ну добре, пішла я на город. Друзі, от такий врожай на городі я насобирала два з половиною відра. Ну, огурці різні, зелених повно. І вирвала вже і старі. Всі вирвала. Там, звісно, ще зелених буде повно, бо ще малих вагон. Так що <laughs> до сих пор ще їмо огірки. От. І динь. Диню все назбирала, і маленьких, і корові, і собі поїсти. В общем, кучу всього. Кучу всього. Морква, звісно, припаскудна. Ну, яка є. Яка є. Ще п'ять рядків, я два викопала. От таке п'ятилітрове відьорка накопала. Зараз піду на горі там кабаки виривати. От, ну, пішла на гору помідори якісь ще соберу. Помощник мій приходив. Тихенько, щоб нічого. Приходив до мене. Ну, хоч порозвлікали, то хорошо. <laughs> Побалакала до мене.
Так, друзі, я і розвіялась на нижньому городі. Прийшла, зараз чоловік привезе тачку, бо вона важка з огірками, диньки там. От. Так що <laughs> отаке в мене розвлечення. З одного городу на другий город, от, на кухні. Ну, поки що так. По-другому ніяк. А зараз я ось сижу, кришу коровці на вечір. Кабак, вичищаю кабачки, працюю. Так, друзі, ну ось уже і вівторок доходить до кінця. Зараз уже темніє. Хоч зараз і без двадцяти сім, але в нас уже темніє. Чоловік пішов на низ, бо сусід уже корови погнав, а наша гукає там кричить. Ох, у цієї голос дзвонкий. Та в нас була якось тихенько мукала, а ця, хто зна де припнута, а чуть аж сюди до нас додому. Що там, голубі, видно, на дереві б'ються чи що. Так, остався в мене кекс тільки нагодувати. Корові ми там наложили, і після дойки воно їй відро вже наготовлено. Так що вона оце приходить, не хоче води пити. Зна, що там смакота в сараї. І оце заставляємо її воду пити. Трошки сьорбне, для, щоб ми успокоїлись, і все одно шурує в сарай. Так, ну а я привезла деньок, зараз піду диньку поїм на вечір. Бо я вже не вечеряю, а диньки мені хочеться. Зараз і з'їм. Моркву копала, там показувала вам, геть нікудишня. Не знаю, завтра, може, її перечищу та перетру та в морозилку. Чи на- Ні, наверное, на м'ясорубку перемелю. Не буду я її терти, вона в'яла. Не знаю, побачу, що я з нею зроблю. Може, замочу її в воду, та вона полеже та набере сок. В общем, не знаю, друзі. Треба буде купляти моркву у маркеті, бо поки ще не так дорого. Так що, друзі, такі справи. Нема навіть що вибрати там і на вінігрет зварити. Треба вінігрету зварити. У мене є бурячок у погребі. Хочеться свіженького вінігретику. Так що, друзі, такі справи. Не думала ще. Завтра оце ж середа вже. Побалакаємо з чоловіком, що ми завтра будемо чим займатися. От сьогодні там трошки підробила на, на ніжньому городі. От, ходила, розвлікалася. Ну, от такі справи, друзі. Огірків зелених, ціла корзина. Лю- Люда каже: "Ма, винось на базар". Кому вони там нужні на тому базарі? Та ще в селі. В магазині, в маркетах по сімдесят гривень огірки, представляєте? Ні, у деяких людей, звісно, ось у мене на горі, допустимо, вже нема огірків давно. А там ще цвіту повно і буде повно ще огірків.
Якби вони долежали до. Ну, хоча зараз помідори недорого. Люди зараз їдять, купують же ж помідори, понятно що. Так що такі справи. Може, в торбинку наберу та понесу знакомій тій, що возила нас в Олександрію. Однесу їм, їх теж там нема вже на городі. Помідори дрібнюні, я їм розових понесла, так вони такі довольні, що їм понесла розових помідор. Та завтра, може, їм однесу огурчиків. Ми все одно їх всі не переїмо. От. А людям, з людьми треба ділитися. Як є лишнє, треба ділитися. Це ж ті, що з Волновахи люди. Ті, що наші друзі загинули, а це Тані тієї, що загинула, та брат із жінкою. Так що такі справи, друзі. Ну, добре. Зустрінемося тоді вже ввечері у спальні. Порозмовляємо з вами, бо я все хочу сказати побалакаємо, а мені кажуть, нема такого слова балакати, є розмовляти. А в нас тут в нашій місцевості кажуть балакати. Ну, хто знає. Або побалакаємо, або порозмовляємо. Яка різниця? Головне, що ми розуміємо один одного. Друзі, оце ж вам виставила сьогодні вранці фо- відео. І оця програмка, де я цей, монтірую відео, там пропускає тільки двадцять кадрів за раз. То есть, значить, якщо кадр снятий, ну, не кадр, а, як сказати, отривок один снятий, можна знімати і десять минут, і полминути, і п'ять минут, але він один, отрізок цього відео, то їх тоді двадцять можна смонтувати. От. А у мене є такі, що і по полминути, і їх більше двадцяти. І не пропускає більше. <clears throat> А остався матеріал, який я знімала, на, як ходила на город на низ вчора. Так що я вам ще зараз виставлю це відео. Це додаток до цього відео, що я утром виложила. <laughs> Друга частина, так сказати. Але вона там не дуже велика, а мені потрібно, не мен... щоб було не менше восьми хвилин. То, що треба десь же рекламу вставити, щоб на ньому щось, щось трошки заробити. От. Ну, в общем, я, я думаю, що я вам е, розповіла, ви мене зрозуміли. Так що подивитеся, то що я б могла б сьогоднішнє відео вставити його, але там же ж, кажеться, доходить до кінця вівторок, а сьогодні вже середа. Так що, друзі, ну якось оце так. Знаєте, я же ще як сказати, не, ви- не великий такий кінооператор. <laughs> Та й взагалі, який я кінооператор? Як ото кажуть, е, як була така передача, ми йдемо всегда. Нет, подождите. Идем, бери с собой всегда видеокамеру. Ну, в общем, сни- снимай все. Короче, щось наболтала, що сама не пойму. <laughs> Ладно, друзі. Ой, а зараз я оце ж відпочиваю. Ми поснідали вже з чоловіком, він погнав корову. Кажу, жени корову, бо що ж я їй дала утром тільки відро е, з дертю і е, кабаком там, ну, этим, диньок їй там нарізала, е, кавунів. Кажу, веди, бо вона ж стоїть у сараї голодна, нема що сьогодні, нема де нарвати трави. Тож я хоч на городі оцей портулак їй рвала, у бабусі на городі на низу вже немає. Вчора зірвала там послідні. От, хто, е, там багато, коротше, цієї берізки. По, м, в общем, плетуча така оця берізка, що на городах росте, багато її. Але ми вичитали в інтернеті, що вона ядовита. Чоловік сказав, не смій її рвати корові. Е, Каже, я не хочу лічити корову е, цієї берізки. Так що я не рву. Берізку викидаю, а це ж портулак рвала їй, коврик по-нашому кажуть. От. Він дуже корисний. І людям даже люди його маринують і їдять, так що я дуже думаю, що корові від нього вреда ніякого не буде. От, а у нас на городі отут все ж повисихало, д- і є там портулак, але він такий маленький і засохший, нема що рвати. Не знаю, що ми будемо далі їй давати. Ну, кабаки то є, звісно, але кабаків теж багато коровам, <laughs> оказується, не можна багато. Він же ж, е, він же ж цей, м, на кишечник действує, як е, слабительне. От. Ну, в общем, короче говоря, я їй зараз е, накришую п'ятилітрове відьорка тільки кабака, і туди диньок, огірків, оце ж всього потроху, потроху. Зараз то є багато чого такого дати, але м, помідор я корові не даю, бо вони отож з кислотою, я щось боюся закисляти, бо у той корови ми <laughs> довбалися із кишечником, і з і з желудком, ну його нахрен, не хочу. От, цих всіх проблем. Це таке, що це не наїдок, це так, грушка-минушка. Трава, трава, сіно для корови оце таке треба. Вона травоядна. Треба їй трава, сіно, а сіно, я боюся, хто знає, яка зима буде. Ми боїмося давати побагато. От. Ще тільки е, кін- кінець сентября ще, а трави вже геть немає. Все засохше на низу, вона приходить з низів, полуголодна. Полуголодна. І це ж там ще у жінки ми Кукурузка є зелененька, і є і суха в нас кукуруза, але що з сухої то за найдок, то таке. Погратися корові. Ну, а зелену е, там геть потрошки, і ми ото їй п- ні вдоволь потрошку даємо, не знаю. Переводить її геть на сіно, ну, це дуже довго ще сіном кормити. Хоча б з півгоду, е, з півроку. От. Корова, корова буде стояти у стойлі до середині, середи, серед, середині квітня. От. Так що, друзі, не знаю, чим годувати. Немає. Зеленої маси немає. От на низу ж ми сіяли цю е, суданку, я вам казала, але вона в нас не повсходила чогось. Чи такі семена, чи попала в суху землю. Чуть-чуть таке повсходило, як волоски, а там почалася щириця і забила всю ту, ми й косили, а все одно толку ніякого. А тут на горі ми вклали п'ятсот гривень у семена в траву, і теж немає толку. В общем, коротше говоря, цей год у нас в прольоті. Не знаю, що ми будемо робити на той год. Хочемо там у баби засіяти люцерку, а, ну, а люцерки боїмося як ладану. Чорт, бо у- тут що сіяли, вона вся в цьому, в повіліки. А повіліка це ядовита для скотини нельзя зовсім. Ми косили, де повіліка, вона майже везде, і викидали ту траву. Оце такі справи. Кабака ми навиростили, буряки є, оце ж поїде, може, сьогодні привезе от жінки, де ми беремо, та ото гички хоч. Але ж теж, гички теж багато не можна давати корові, бо теж оце ж воно слабі. Ну, в общем, в общем, оце такі, друзі, справи. Ну, нічого. Якось прорвемося, все буде добре. Сіно ми наготовили, сіно на зиму є. От, зараз оце нам протриматися до морозів, поки вже не будемо дуже виганяти на низи. Тоді вже, звісно, будемо давати сіно повноценно. Так що такі справи. Ра- Раніше ми всіда, та, всіда відходила на низу травичка зелененька, і до самих морозів ми ганяли, паслися, вони з удовольствием паслися, бо травичка. А зараз оце засуха, засуха, нема, ні відходи, еле-еле там щось покриває землю. М, А так нема трави геть. Ото, що виросло літом ще якесь, так воно стоїть, все руде, все посохло, нема нічого, нічого. Вона, бідна, там ходить щось цілий день нахили там, бо ми ходимо то до бабусі, дивимося. Ну, а толку нема. О, дзвоне дочка.
Так, ну все, це побалакала з дочкою, купила вона малі тапочки, а вони малі на неї. Оце ж так, тепер не угадаєш цим розміром. Пишуть одне, як завжди, а вони то маломірки, то, ну, в общем, треба тільки міряти. Ну, ладно, поїдуть вони зараз обміняють. От, дочечка пішла моя на роботу, дівчатка у школі. Все добре. І вам бажаю, щоб все сьогодні було добре. Я буду далі знімати, а це відео виложу вам додивитись сьогодні. <laughs> Так що отак вийшло в мене. Ну, що ти зробиш? Я б, може, і до, прикріпила б до слідущого відео, але ж тут я кажу, що закінчується вівторок, то треба його виложити сьогодні. Так що, друзі, отак сьогодні вийшло. Ну, нічого, нічого страшного, вам буде більше, більше мене побачити і моїх балачок. Кому подобається, а кому і ні. От, так що пишіть коментарі. Я всім дуже дякую, що ви пишете, читаю. Дякую за добрі коментарі. Да і за всякі дякую. Пишіть, пишіть, що думаєте. Не надо мені там льстіть чи що, може щось я неправильно роблю. Підказуйте мені, я все приймаю. От, так що і до всього прислухаюся. Ну, друзі, все. А, теп... а зараз я піду працювати уже. Пока-пока.